Спеціалізована антикорупційна прокуратура направила до Вищого антикорупційного суду обвинувальний акт відносно колишнього сумського міського голови Олександра Лисенка, якому інкримінують отримання хабаря в особливо великому розмірі.
вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року прокурор САП за матеріалами досудового розслідування НАБУ направив до суду обвинувальний акт стосовно колишнього міського голови міста Суми та його спільника, колишнього директора департаменту інфраструктури Сумської міськради. Нагадаю, їх було викрито на проханні та одержанні неправомірної вигоди в особливо великому розмірі, а саме двох мільйонів ста тридцяти тисяч. Їхні дії кваліфіковані за частиною четвертою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від восьми до дванадцяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна.
Нагадаємо, що більше шести місяців тривало ознайомлення сторони захисту з матеріалами справи. Наразі Вищий антикорупційний суд має призначити дату проведення підготовчого судового засідання і далі перейти до розгляду питання по суті. Кореспонденти телеканалу «ВІДІКОН» продовжують слідкувати за перебігом даної резонансної справи і оперативно вас інформуватимемо.